Вашої уваги. Допомога глядачів «Свідка» потрібна трирічній Насті Панасюк із Хмельницької області. Дівчинка нездужає на тяжку хворобу крові. Нині її лікують у столичному Охматдиті. Втім, дитину якнайшвидше треба везти за кордон, трансплантувати кістковий мозок. Утім, спочатку потрібно знайти для операції донора, а це коштує 25 тисяч єврів. Таких грошей у молодої сім'ї немає, тож уся надія на допомогу небайдужих людей.
Мене Настя звуть.
А років тобі скільки? Один?
Да.
Ну як же ж один, Настенька?
Три.
Трирічна Настуся надзвичайно розумна і здібна. Дівчинка любить читати і малювати. Особливо їй подобається зображувати природу. Та останні півроку бачить її лише з вікна лікарні. У жовтні 2012-го непосидюча маленька раптом почала марніти.
Вона жалілася, що в неї ножки болять. Вона не хотіла сама ходити, погано стала їсти. І тоді вже коли кров почала йти носом, просто так, якби вона грається, грається, і ну, от, тоді ми вже звернулися до врача.
Медики діагнозом приголомшили батьків. У їхньої дочечки виявили тяжке захворювання крові.
В таком возрасте это очень редкое заболевание крови, называется миелодиспластический синдром. Это полная дезорганизация в костном мозге, и поэтому ребенку угрожают жизни сразу несколько осложнений. В первую очередь это инфекционные процессы очень тяжелые, септические, и во вторую очередь это кровоизлияние в жизненно важные органы.
Недугу взялися лікувати у столичному Охматдиті, та дитячий організм не засвоював препаратів.
Мы попытались ее лечить возможными способами, которые называются иммуносупрессивной терапией, но девочка не дала ответа, у нее прогрессирует в сторону злокачественного перерождения процесс в костном мозге.
Тепер єдине, що може врятувати маленьку Настусю – пересадити кістковий мозок. Трансплантуватимуть його в Італії, бо батьки донорами бути не можуть, а братика чи сестрички в дівчинки немає. Утім, 115 тисяч єврів, які потрібні на операцію, для родини велетенська сума. Мама дитини нині в декретній відпустці, батько охоронцем заробляє 2-3 тисячі гривень. Зібрати ж гроші слід якнайшвидше. Спочатку на пошук донора, а це 25 тисяч єврів.
Я прошу в кожного допомоги, яку тільки ви можете нам надати. Нам зараз дуже важлива кожна гривня і кожна ваша копійка.
Маленька Настя нині дуже сумує за домівкою. Навіть у героях казок дівчинка впізнає рідних.
Покажи собачку, де собачка, Барсик наш.
Так.
Це Барсик?
Ой, красоту.
Ба.
А ти де? Ой, яка гарна.
Ну, так.
А це хто це?
Те.
Дід? Марина Борисполець, Денис Голіков, НТН.